Останній тиждень Марія почала чути гучні звуки, які лунають із сусідньої квартири.
Сьогодні, піднімаючись сходами, я побачила сусідку Олену із синцем під оком. Я не знаю, як їй допомогти.
Марія знайшла в інтернеті гарячу лінію проєкту «Довіра» і вирішила зателефонувати. Є декілька простих кроків, щоб допомогти людині, яка зазнає насильства. Коли стаєш свідком насильства, перш за все, піклуйся про свою безпеку. Не треба вступати в прямий фізичний контакт з насильником.
Зрозуміло, це може поставити мене під загрозу, і тоді я не зможу допомогти Олені.
Оціни ситуацію та з безпечної відстані негайно телефонуй в поліцію або службу екстреної допомоги. Також надай якнайбільше деталей про те, що бачиш. Поки очікуєш поліцію, намагайся відвернути увагу агресора з безпечної дистанції. Наприклад, можна привертати увагу оточення. Спостерігай і документуй події. І коли небезпека мине, надай підтримку постраждалому або постраждалій та допоможи звернутися до професійних організацій, які надають психологічну, правову та соціальну підтримку. Не мовчи, коли стаєш свідком насильства. Твоя реакція може змінити чиєсь життя. Зупиняй насильство та надавай підтримку. Звертайся до проєкту «Довіра» за допомогою.